Так, рухаємося далі, друзі. Знову ж таки будемо зараз аналізувати питання, які підіймали вчора в телефонних розмовах Дональд Трамп, Путін, Дональд Трамп і Зеленський. Безпосередньо ті заяви, які прозвучали від президента Сполучених Штатів Америки, теж будемо зараз аналізувати. Дональд Трамп оголосив про негайні переговори з Путіним і порадив Зеленському забути про повернення окупованих територій. Видання «Політіко» зазначає, що це саме той момент, якого боялася Україна та Європа. США змінюють свій курс. Міністр оборони США Піт Гегсет першим оприлюднив позицію США на зустрічі в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Він сказав своїм колегам, які зібралися в бельгійській столиці, що у Зеленського немає шансів досягти своєї мети вибити російські війська з Криму та сходу країни і повернути Україну до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року.
As the war approaches its third anniversary, our message is clear.
Повернення до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року – нереалістична мета.
Bloodshed must stop.
Переслідування цієї ілюзії лише затягне війну та призведе до нових страждань.
Stopping the fighting and reaching an enduring peace is a top priority.
Міцний мир для України має передбачати надійні гарантії безпеки, щоб війна не розпочалася знову.
It intends to end this war by diplomacy and bringing both Russia and Ukraine to the table.
Це не має бути черговий Мінськ-три. США також не вважають, що членство України в НАТО є реальним результатом переговорного врегулювання.
And the U S Department of Defense will help achieve this. We want, like you, a sovereign, prosperous Ukraine.
Натомість будь-які гарантії безпеки мають базуватися на присутності боєздатних європейських та неєвропейських військ.
We must start by recognizing that returning to Ukraine's